Подавали ви шостого першого двадцять п'ятого року. Наш Дерус, секретар Крохмаль. Немає у вас відводів?
Відсутній.
Немає відводів. Що встановлює вашу особу? Ваше прізвище, ім'я, батькові,
Ярош Павло Геннадійович.
день, місяць, рік вашого народження,
вісімдесят сьомого шостого червня.
де ви народились,
Місто Новомиргород, Кіровоградська область.
яка у вас освіта,
Три вищі. В тому рахунку і офіцер Збройних сил України, військова академія, Одеська військова академія.
десь працювали постійно,
Журналіст, голова громадської організації «Ярош Україна понад усе», член громадської, ну це ж моя праця, член громадської ради при Одеській обласній адміністрації, президент благодійного фонду.
а працювали чи ні? Це все ваша праця.
Директор вьетнамской компании.
Ваш сімейний статус,
Не одружений.
місце проживання постійно де?
Люстдорфська дорога тридцять один Б, квартира дев'ять, місто Одеса.
Раніше не було суддею, так?
Ні.
Павло Іванович, ви подали скаргу. Я склад суду оголошував чи ні, вже не пам'ятаю. Чи підтримуєте ви свою скаргу?
Так, поважний суд, навіть повному.
В повному обсязі, частковому? Повному. Будь ласка, обґрунтуйте.
В зв'язку моїх прав, як рівного серед рівних, я звернувся до правоохоронних органів з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Відповідно статті двісті чотирнадцять частини першої, четвертої, п'ятої, статті дев'яносто два частини один К П К України. До прокурора Одеської обласної прокуратури Ігоря Домуші, яка зареєстрована двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року під номером шістдесят три з особистого прийому громадян, яка мною підписана нуль п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року Павло Ярош маю честь. В заяві про вчинення злочину зазначено, що око правосуддя,
Не слухайте.
та я ж почекаю, як ви телефоном.
Я, я вас слухаю уважно, будь ласка.
А ні, в К П К не передбачено, що суддя з телефоном сидить.
Тут у мене є кримінальний процесуальний кодекс України чотириста сорок два.
А вдруг ви там в косинку граєте, он, он кримінальний кодекс.
Може бути, давайте питання. Це ми вирішимо питання, будь ласка, я вас слухаю.
Ні, так не передбачено. Правосуддя звернуло свою увагу на Володимира Леонідова, начальник відділу органів процесуального керівництва досудового розслідування в прокуратурах регіонів Другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора.
Який вчинив суспільно небезпечні діяння, маючи корисливі мотиви, дія з метою незаконного збагачення організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямованих на дії, умисно вчинених громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності державній, економічній чи інформаційній безпеці України. Усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати в законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Особа Леонідов В, будучи достовірно усвідомленим про те, що сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року на території України діє особливий період, а з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року
Да.
указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України, а також період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цілісності України, враховуючи вище вчинено Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти нашої держави. На території України було запроваджено воєнний стан відповідно до указу Президента України та введено Верховним головнокомандуючим Зеленським Володимиром Олександровичем від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два та Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі сто два дев'ять. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, особа Леонідов В. умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальної цілісності та недоторканності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво про Росію, Російській Федерації, збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди України шляхом реалізації та підтримки рішень та дій державі-агресору, зловживання владою та службовим становищем умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службовою особою влади та службового становища всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, державним інтересам та інтересам юридичних осіб, що спричинило тяжкі наслідки, умисне вчинення працівником правоохоронного органу, дії, які явно виходять за межі наданих йому прав Та повноважень, які е, завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремих громадян та інтересам юридичних осіб, які спричинили тяжкі наслідки складання, видачі службової особи завідомо неправдивих офіційних документів, внесення офіційних документів до завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Офісу Генерального прокурора, що спричинило тяжкі наслідки невиконання та неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, інтересам юридичним особам, що спричинило тяжкі наслідки одержання службовою особою неправомірної вигоди, прохання надати таку вигоду для себе та третьої особи за вчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує та надав неправомірну вигоду в інтересах слідчого У С Б У в Одеській області Гарбуза Олександра Григоровича та співробітників У С Б У в Одеській області, причетних до, до катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича з використанням наданої влади та службового становища, що вчинене особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Леонідов В., уповноваженою на виконання функцій держави у власність активів, у значному розмірі законність підстав набуття яких не підтверджено доказами. Діяння, вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Леонідов В., уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких більше ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімум доходів громадян, перевищує їх законні доходи, надання неправомірної вигоди особі, яка погодилася за таку вигоду, вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. З цією метою особа Леонідов В., перебуваючи в будівлі Офісу Генерального прокурора, розташованого в місті Київ, вулиця Різницька, тринадцять дроб п'ятнадцять, час дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, розробив детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізував його, розуміючи, що його дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди України, проведення підривної діяльності проти України, вчинене в умовах воєнного стану, нанесено шкоду державному авторитетові України під час Війни, обізнано усвідомлюючи соціальну небезпеку в Україні щодо внутрішнього супротиву українського народу, щодо незаконних дій влади України, прийняв для себе рішення не виконувати функції, покладені на нього державою, відкривати кримінальне провадження та вносити відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільну зраду, за державну зраду та інші суспільно небезпечні діяння посадових осіб, які працюють на користь державі-агресору, пособництво Російській Федерації, щоб розпалити в Україні суспільне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади в умовах розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь Російської Федерації для масових бунтів та повалення влади, конституційного ладу України. дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року особа Леонідов В., займаючи посаду начальника відділу організації процесуального, процесуального керівництва досудового розслідування в прокуратурах регіонів Другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора України не виконав судового рішення, що набрало законної сили та норму закону частини першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України. Печерський районний суд міста Києва одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року ухвалив зобов'язати уповноважених посадових осіб Офісу Генерального прокурора виконати вимогу статті двісті чотирнадцять ка пе ка України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінальних правопорушень, про, про що проінформувати заявника. Особа Леонідов В. Не вніс відповідні відомості статті двісті чотирнадцять ка пе ка України за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста сімдесят один частина три, триста сімдесят два частина два Кримінального кодексу України на слідчого Управління Служби безпеки України в Одеській області Гарбуза Олександра Григоровича та співробітників У С Б У в Одеській області, причетних до катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відомостей з дотриманням правил підслідності не передав наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування.
та не доручив проведення досудового розслідування згідно вимог частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України. Копія заяви від двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, ухвалу суду від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року та лист Офісу Генерального прокурора додаю. Таким чином, особа Леонідов В. умисно вчинив дії під час дії воєнного стану на території України, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, перебуваючи, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, тобто діючи з прямим умислом, вчинив суспільно небезпечні діяння, передбачені <clears throat> статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два, триста вісімдесят два частина три Кримінального кодексу України на підставі вище зазначеного Конституції України, статті першої, другої Кримінального кодексу України, статті другої, шостої, сьомої, дев'ятої, двадцять першої, шістдесятої, двісті чотирнадцять К П К України, а також відповідно статті шостої Європейської конвенції з прав людини вимагаю: перше. Відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два, триста вісімдесят два частина три Кримінального кодексу України на особу Леонідов В., начальник відділу організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням в прокуратурах регіонів другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, прокура-, прокуратуру Одеської обласної прокуратури Ігорю Домущей.
Е, вибачаюсь, тут опечатка, це Офісу Генерального прокурора. Та протягом п'яти робочих днів прошу внести зміни та доповнення. Та протягом п'яти робочих днів з дня внесення від, відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України, виконати вимогу статті шістдесят К П К України. З такою заявою, поважний суд, я звернувся до правоохоронного органу з заявою про вчинення злочину на підставі статті шістдесят К П К України. Правоохоронний орган повинен прийняти заяву, зареєструвати та відповідно е, даних термінів, передбачених статтею двісті чотирнадцять, надати витяг з Є Р Д Р. Такої дії правоохоронний орган, а саме Одеська обласна прокуратура, не виконала, чим порушила приписи <clears throat> закону України, на підставі чого я звернувся до слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси за відповідною територіальною юрисдикцією скаргою на бездіяльність прокурора відповідно статті триста три, триста шість, триста сім К П К України, яка зареєстрована відповідною кан- канцелярією тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року під номером сім тисяч дев'ятсот дев'яносто два дроб двадцять п'ять, де короткий опис моєї скарги зазначений, що прокурор Одеської обласної прокуратури або уповноважена посадова особа умисно не вніс відповідні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті двісті чотирнадцять частини першої, четвертої, п'ятої К П К України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення Володимиром Леонідовим. Також на підставі цього вимагаю від суду. Перше. Зобов'язати прокурора Одеської обласної прокуратури або уповноважену посадову особу відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону. Внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два, триста вісімдесят два частина три Кримінального кодексу України на особу Леонідову В.
Начальника відділу організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням в прокуратурах регіонів другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу, прошу внести зміни, додати Офісу Генерального прокурора. Та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України.
Дане питання буде вирішено в нарадчій кімнаті. четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Приморський районний суд міста Одеси у складі слідчого судді Дерус, секретар Крохмаль, заявник Ярош, розглянув судовому матеріал Ярош Павла Геннадійовича бездіяльність прокурора, керуючись статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста сім, триста вісімнадцять, триста вісім Кримінального процесуального кодексу України ухвалив задоволення скарги Ярош Павла Геннадійовича відмовити ухвалу можна скаржити Одеського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Головуючий слідчий суддя Квітка. Повний текст буде оголошено в понеділок, можете з ним ознайомитися, направимо поштою.
Ганьба! Зрозуміло, ваша позиція не змінена.
Чому? Все буває.
Ну, я не знаю. Да?
Якщо будуть підстави, ми розглянемо так, як відповідно до чинного законодавства.
Зрозуміло. Поки не бачу, поки не бачу.